Дорогі українці, українки, перш за все сьогодні моя вдячність Де Ес Ен Ес України, всім нашим комунальним службам, які залучені після російських обстрілів. Дякую нашій Національній поліції України, медичним працівникам, тисячі людей щодня, щоночі на чергуванні, на захисті життя. Сьогодні тільки в Дніпрі до ліквідації наслідків удару російських дронів залучалось майже двісті п'ятдесят наших людей. Всі, всі необхідні служби, так само місто Кривий Ріг, інші наші міста та громади, які зазнають ударів. Всюди працює Де Ес Ен Ес, всі екстрені та спеціальні служби, всюди надається допомога. Вдячний усім, хто рятує життя і підтримує наших людей. Це надзвичайно важливо. За минулу ніч було загалом сто сімдесят два ударні дрони, більше сотні – це шахеди. Фактично щодобово зараз такі масштабні удари безпілотників, ще ракетні загрози, балістика. Партнерам має бути зрозуміло, що це російські удари, і не тільки по нашим людям вони б'ють, але й по всіх міжнародних зусиллях, по дипломатії, якою намагаємось завершити цю війну. Росія завдає цих ударів по позиціях всіх, хто хоче закінчення війни. Неможливо ігнорувати сотні шахедів щоночі. Ми очікуємо реакції, серйозної реакції. Ми працюємо на реакцію. Сильна реакція дуже потрібна і передусім Америки, Європи, всіх у світі, хто зробив ставку на дипломатію. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії. Це багато говорить. Вже могло би бути припинення вогню, якби на Росію був справжній тиск. Я хочу подякувати тим з партнерів, хто це розуміє, хто просуває необхідні рішення. Зокрема, це нові санкційні рішення. Сьогодні я говорив з головкомом Олександром Сирським про ситуацію на нашому фронті, також у тих районах, де наші сили діють на території Росії, ми зберігаємо активність, яка не дає окупанту заходити на територію Сумщини, а також нашої Харківщини.
Я дякую за стійкість всім нашим підрозділам, всім від Курщини до південних напрямків. Особливо відзначу сьогодні за результативність на передовій наш двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, також воїнів сорок сьомої окремої механізованої бригади, ще воїни Сил спеціальних операцій за дуже ефективні дії по знищенню ворога. Також тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти за ефективність в боях на Покровському напрямку. Дякую всім вам, воїни. Ви справжні. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій армії, хто працює в усіх наших оборонних підприємствах, хто забезпечує нашу армію. Я дякую всім, хто доносить світові правду про те, що відбувається в Україні. Сильні позиції України в усьому, результативна робота на нашу державу – це те, що найбільше допомагає наближенню миру. Дякую всім. Слава Україні!